Всім привіт, мене звати Влад Ковальов. Останні дванадцять років я був відеографом-фрілансером. Зараз я блогер, власник школи по створенню відеоконтенту і веденню блогу. В цьому відео хочу поділитися своїми порадами на рахунок того, як не випадати з блогу, як вести блог системно, постійно, як взагалі почати це робити, якщо у вас є з цим складнощі. Взагалі на цьому каналі будуть відео про створення контенту, про монетизацію контенту, про ведення блогу, тому підписуйтесь, я буду дуже радий, якщо буде вам корисним. А тепер поїхали. Я виділив для вас дві поради, які допоможуть вам більш системно та постійно знаходитись в блозі. Перша думка складається в тому, що якщо ви придаєте дуже високе значення кожному виходу в сторіс, то вам кожен раз це буде робити складно. Якщо ви думаєте, що ось там кожен вихід, він має бути продуманий, він має бути до чогось вести, я маю там виглядати таким чином або там е, ну, щось в цьому роді, то вам буде дуже складно робити це кожен раз. Тому що ви можете зібрати так волю в кулак, один раз вийти, на наступний раз вам знову треба готуватися, тиждень, два, і таким чином у вас ці періоди виходу в сторіс займають дуже довгий час. Ви не можете робити це кожен день. Тому перше, що вам треба зробити, це знизити, понизити взагалі значення е, кожного виходу в сторіс до нуля. Для вас це не має бути щось таке прям супер, супер якась подія. Давайте я вам поясню, як люди дивляться ваші сторіс. Ніхто не сідає і не думає, так, зараз будемо дивитись сторіс, там прямо ваші сторіс. Сідають і там дивляться, так, дивимось, розглядаємо, так, як вона вдягнена, яка в неї зачіска. Ну, так ніхто не робить. Люди дивляться сторіс, сидячи на унітазі, готуючи їжу, дивлячись на фоні телевізор, просто сидячи в офісі, на кріслі, на перекурі. Тобто ніхто не придає значення жодній сторіс. Взагалі захоплення уваги і привернення уваги до себе, воно робиться зовсім, зовсім іншими способами. Це не про, ну, звичайний вихід сторіс. Тому коли в мене немає там теми, з якої я хочу вийти в сторіс, я просто знімаю все підряд. З дружиною в театрі, просто пішов на тренування, прогулянка, світанок, тобто щось, що мене оточує. І перша вправа, яку ви можете робити для того, щоб вам було простіше знімати сторіс, це знімайте те, що відбувається у вас протягом п'яти секунд. От зараз там п'ять секунд я можу зняти, як я записую це відео, да, і це викласти в сторіс, написати «записую нове відео на YouTube». І не придавати цьому взагалі ніякого значення. Людям абсолютно все одно на вас. І друга порада для вас, для того, щоб вам хотілося виходити в сторіс, у вас має бути щось, на що ці сторіси впливають. Тобто в ідеалі це має бути якийсь продукт, якась послуга, щось, що завгодно. Цей YouTube канал буде дуже корисним для тих, у кого є що продавати в Інстаграмі. Ми тут будемо саме про це розмовляти. Тому якщо у вас немає чого продавати в Інстаграмі, вам немає сенсу туди виходити. Виходити просто, щоб показати себе, це не працююча історія. Я особисто не люблю лайв-блогерів, які просто показують своє життя.
Тому що я така людина, мені це не цікаво. Можливо, вам це цікаво і, можливо, ви можете дивитись в сторону лайфблогінгу. Але я дуже люблю сторінки експертні, сторінки бізнесів, сторінки підприємців, які щось продають, продають якісь товари, послуги, свої ідеї, тобто які, у яких є своє позиціонування. Тому, якщо у вас цього зараз немає, над цим треба подумати. Без цього у вас не буде мотивації знімати навіть найзвичайніші сторіси, тому що ну, немає взагалі сенсу це робити, якщо це ні до чого не веде. Ви можете навіть це не усвідомлювати своєю свідомістю, але ваш мозок, він розуміє, що не треба витрачати свою енергію на те, що нам нічого не принесе назад. А коли вам конкретно треба щось продати, ось, наприклад, якщо ви продаєте телефон, да, або там машину, і ви це, ви це дуже просто викладаєте в сторіс, тому що вам треба викласти, щоб віддати це і отримати для себе якусь винагороду, там гроші, да, або щось інше. І мозок розуміє, на що це потрібно робити. В такі моменти вам дуже легко робити сторіси. Або коли, би, коли ми робимо репости, да, треба зробити збір, треба зробити добру справу, нас взагалі не колишить там, нам це окей, не окей, комфортно, некомфортно, ми це робимо все одно. Тому подумайте над цими двома простими порадами, не робіть багато важливості кожному виходу в сторіс і знайдіть сенс, для чого вам туди виходити. І повірте, вести блог стане значно простіше. Підписуйтесь на канал, дивіться наступні нові відео, я впевнений, що буде дуже корисно.